Сторінка 49, параграф 9. Траєкторія, шлях переміщення. Народна мудрість каже, як поїдеш в об'їзд, то будеш і на обід, а як навпростець, то увечері. А про що це скаже фізика? Траєкторія. Рухи тіл різняться між собою. Для того, щоб їх описати, використовують спеціальні характеристики: траєкторію, шлях, переміщення, час, швидкість та інше. Траєкторія – це уявна лінія, вздовж якої рухається тіло. За формою траєкторії рухи поділяють на прямолінійні та криволінійні. Шлях і переміщення. Шлях – це фізична величина, що дорівнює довжині траєкторії. Шлях позначають символом S. Одиницею вимірювання шляху в системі Сі є метр М. Але в реальному житті використовують і інші кратні та частинні одиниці вимірювання – міліметри, сантиметр, дециметр, кілометр. Тіло завжди рухається у якомусь напрямку. Для того, щоб визначити нове положення тіла, потрібно ввести фізичну величину переміщення. Переміщення – це напрямлений відрізок прямої, що сполучає початкове положення тіла з кінцевим. Переміщення є векторною величиною, бо має напрямок. Його позначають символом S, а вгорі стрілочка. Одиницею вимірювання переміщення в системі Сі є метр. Запам'ятайте, траєкторія – це уявна лінія, вздовж якої рухається тіло. Шлях – це фізична величина, що дорівнює довжині траєкторії. Переміщення – це напрямлений відрізок прямої, що сполучає початкове положення тіла з кінцевим.